До вашої уваги мобільний електроскутер ікс нуль один. Це просто чудесна модель, яка дозволяє трансформувати її і без проблем перевозити в багажнику будь-якого автомобіля. Як бачимо, на вигляд він ніби маленький, але він і жвавенький свого часу. Так. Під сидінням розташована акумуляторна батарея. Вона знімається за принципом прищіплення липучок до корпуса і при можливості можна її зняти. Ось так виглядає панель управління. Вмикаємо запалення. Резистор показує заряд батареї. З лівого боку даний резисторик показує швидкість пересування, тобто від черепашки до зайчика. І просто є одна кнопка, що означає сигнал, і друга кнопка — це вмикання фари. Також на базі вилки є роз'єм. Як бачимо, ю ес бі, що дає можливість під'єднати будь-який мультимедійний пристрій. При рухові вперед ми показуємо, що, е, і бачите, йде зразу сигнал, який показує, що потрібно вимкнути скутер. От, тобто є помилка. Е, коли даний движок знаходиться взаді, це означає, що можна робити рух вперед. Коли движок знаходиться попереду, це означає, що його можна рухати вручну. В даному випадку, коли буде навпаки, сигналізатор бу-, панелі управління буде сигналізувати, пікати, що означає, що потрібно знову ж таки вимкнути запалення і провести правильне під'єднання. Воно вмикаємо, бачите, йде сигнал, що означає з'єднання неправильне. Ще раз повертаємося назад, вмикаємо для руху двигуна і переконаємося, що все в порядку. Під'єднали і бачимо, жодних немає, е, сигналізаторів, тому рух вперед будемо здійснювати вже безпосередньо так.
Також комплектується даний возик оригінальним зарядним пристроєм і мануалом, тобто книжечкою, яка дозволяє вам знати про возик все, що ви хочете. Возик може їхати зі швидкістю вісім кілометрів за годину, його оптимальна вага без навантаження сорок чотири кілограми, а також він має батарею двадцять чотири вольти і двадцять ампер годин, а також може пересуватися протягом двадцяти кілометрів. Його розміри, ось бачите, метр і вісім сантиметрів по довжині, сорок дев'ять сантиметрів по ширині і дев'яносто чотири сантиметри по висоті. Також він може брати сто двадцять кілограмів ваги. При трансформуванні деталей спокійно можна одному підняти даний візок і розмістити його в багажнику автомобіля. Є ручки як спереді, так і ззаді. Це дуже зручно, ергономно і просто.